Всім привіт, друзі! Маємо ось таку аличу. Зробили літнє щеплення методом окулювання. Ось одна брунька, друга, третя. Ось тут. І четверта. Нам треба зараз, поки ще не почався, ну, вірніше, вже почався, але поки ще не такий сильний сокорух, треба ось тут над тими бруньками обрізати. Обрізали, зачистили ножем кору гарненько. Тепер будемо зафарбовувати. Зафарбували білою фарбою, щоб не попадала волога і не висихала підщепа. І чекаємо розпускання бруньок. Ще раз показую: одна, тут друга, тут третя, тут четверта. І здається, що це тут ще п'ята. Все, чекаємо. Всього доброго.